Мама сьогодні штрудлі пече. М, це з маком.
Ага, порепали.
Яка красота.
Та ще трошки.
Там я бачила, ще один стоїть, да?
Ага. Та не ложила в деку, подумаю, позлипаються. Так. Так, так, так. Буде просто булочка з корицею. Ні, з какао.
Ага. А це з какао і з корицею. Яєчком поверху намазать, щоб було золотистеньке. Попрошайки. Тушкан. Коти теж хочуть штрудлі. Смачний?
Ага.
Аж парує, такий гаряченький. Покажіть ближче на камеру. М.
Вредно таке гаряче їсти, але я їм.
Але воно смачно. Я ж не кожен день їсте таке гаряче. Коти вже й с- і туди лізуть. Вже всі.
Всім вкусно м'яко.
Сіма.
Статуя свободи.
Красопета. Тоша.